От зараз дуже просто поясню буквально на пальцях, чого люди ліняться і нічого не хочуть робити. Бо це, по-перше, природня. А по-друге, от уявляю, я приїжджаю на остров, і біля острова от лежить якийсь там тумба-юмба, і він є кокоси і їсть банан. А я на яхті, там приїхав, який і бізнесмен, і я до нього підхожу і кажу, що ти тут робиш? Жую, кокоси, під пальмою, п'ю банан. Я говорю, так може ти оці свої банани і кокоси продавати, що я чинен. Ну, я кажу, ти потом зможеш купити ще більше бананів у других тут тумбаюм всяких, і продавати їх більше, там, з маржой какой-то, и у тебе буде більше больше Ну, И зачем мені це все? Кажу, ти потом відкриєш собі магазин, де ти будеш продавати кокоси, банани, може ще щось. Люди будут приходить покупать. такий, зачем це все? Ну потом відкриєш магазин більше. И на зачем все? Потом откроешь сеть гипермаркетов по всему миру, будешь продавать. Он зачем мне это все все? Он а потом у тебя будет столько денег, что ты сможешь ничего не делать, лежать под пальмой, жевать бананы и пыть кокосы. Он кажет, так я вообще-то вот лжу сейчас и делаю. Знаєш? І так людська психіка теж работает. Вот, це ж ми собі придумали достигати, всякі феррарі покупати дома і так далі. Для нас, як для організму, це абсолютно нормально, не хотіти напрягатися і так далі. Шлунок хоче поїсти, для того, щоб там получили корисні речовини. Нервова система хоче або задоволення, або відпочинку розслаблення. Це ми собі вже придумали, що нам там треба ферарі, якісь дома, чогось досягати, ставати відомими. тому це абсолютно нормально, якщо твій організм захищається від оцих ненужних дій. Це тупа фікція, я вважаю. Але ми цього ніде не дінемося. Нам це нав'язали, це рамки, стандарти світу. Якщо ти хочеш там бути в статусі якоїсь людини солідної, впізнаваної, мати якісь бонуси чи плюшки від життя від того, що ти гарно вдягнений, чи що в тебе машина, ти вимушений рухатися. Але якщо ти вже привісповнився і тобі все окей, устрає, ти просто хочеш жити людське життя. Шляхтом баюмбу це просто супер. І лінь це абсолютно природний процес. По факту, лінь це абсолютно класний природний процес, який просто дає твоєму організму те, то, що тобі треба для життя і виживання. Але якщо ти хочеш там чогось досягати, в житті і так далі, тобі треба навчитися штучно боротися зі своєю леню, і це завжди буде важко. Для того, щоб просто мати додаткові плюшки від життя. За те, що ти класно вдягнений, чи в тебе тачка класна, чи щось таке. Поэтому нічого не стається, як хочеш чогось досягати, з ліню треба боротися, або і просто прийняти і своє життя як отшельник, що тоже непогано насправді.